Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні готуємо дуже класний шашличок. Шашлик з минулого. Шашлик, яке має радянське коріння. Хоч щось хороше нам Радянський Союз міг дати. Приготуємо дуже смачний шашличок з оцетом. Ми його вже попередньо замаринували, розпалили багаття і зараз будемо його смажити. Має вийти дуже класний шашличок. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписатися на канал, а ми вам покажемо весь процес приготування. Друзі, приготуємо сьогодні славнозвісний шашлик Радянського Союзу. Ті, хто народилися в 80-х та 90-х, мають пам'ятати смак цього м'яса. І ми сьогодні вирішили також приготувати ось таке чудове м'ясце. У нас тут задня частина, свинина. Будемо додавати оцет, лавровий лист, перець, сіль, цукор та цибульку. Зараз приступаємо до маринування. Добре вимняти, щоб вона дала сік. Після чого ми дамо чайну ложечку до цибулі цукру і чайну ложечку солі. М'ясо ми порізали, цибульку порізали, змішали з сіллю та додали трішки цукру. І все нам потрібно вимішати.
Кастрюльки. Зараз зробимо маринад для шашлика СССР. Так, до перчика закинули лавровий лист. І зараз будемо заливати водичкою. Заляли теплою кипяченою водичкою і додаємо сюди сіль і цукор. І ще сюди додамо 2-3 ложечки оцету. І в нас цей маринад має постояти до завтра. Зранку ми його додамо до шашлика, а вже в обід будемо його смажити. Такий насичений аромат стоїть від перчика і лаврового листя. Шашличок замаринувався. Зараз розпалюємо вогнище, перегорять вугілля і будемо смажити цей чудовий шашлик. Шашлик з минулого, який має радянські коріння. Залишилося в нас вугілля. Зараз воно трішки-трішки постоїть і ми будемо ставити шашличок. Друзі, поставили шашлик на мангал. І такий аромат стоїть. Одразу же флешбек у минуле. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Цей шашлик. Напевно, кожна сім'я, коли виїжджала на природу, готувала такий шашлик з оцетом. Жар дуже сильний, отож шашличок не залишайте, а стійте біля мангальчика і періодично його покручуйте, щоб шашлик не згорів. Ще десь 10 хвилинок і будемо пробувати шашличок.
Шашлик із минулого, із Радянського Союзу. Зараз будемо його дегустувати. Друзі, це саме той смак з дитинства, коли батьки готували з оцетом шашличок. Приготували цибульку, замаринували, дуже смачно. Друзі, цей шашлик заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписатися на канал. Друзі, дивимося нас. Напишіть в коментарях, який ще шашлик варто приготувати на нашому каналі. Друзі, на сьогодні будемо з вами прощатися і казати вам до нових зустрічей. Так, я тут так її відкриваю.
Ну да. Я не знаю, може, мої руки будуть дуже крупним планом. Перестарався. Вот. Як водичка холодна.
Так, я туалетна бумажка.